Цукровий діабет – діагноз мають мільйони. Солодка хвороба змінила спосіб життя і пані Марії. Вона вже й не пам'ятає, коли вперше дізналась про діагноз. Забула б і про саму хворобу, якби не наслідки – хронічна незагоюваність рани. В жінки почали гнити пальці на кінцівках. Довгий час рану лікували традиційними методами, та все марно. Вирішили спробувати новий запатентований українськими медиками метод лікування личинками.
Вже довго не заживав. І кожен раз чистим, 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 чистим. І я бачу, що діло доходить вже до підошви. І стало страшнувато. Ну, неприємно. Ну як це, живий чоловік і тебе черв'яки їдять. Але виходу не було, я мусила. І поклав. І я пішла, перев'язав, я пішла додому. На перев'язку прийшла через день. І з тих пір пішло на заживання. Я хочу сказати, якщо це хтось буде чути з таких хворих, як я, не бійтеся.
Болю немає, тільки сам факт личинки, що поїдають омертвілі частини тіла. Довго пані Марія не могла збагнути, що це реально та й дієво. Довго не наважувалась, втім, коли погодилась, не пожалкувала. От пан Петро довго не думав, одразу погодився, каже, здоров'я головне.
Ну, дехто не хоче, дехто не хоче, знаєте, то боїться, то йому ганьба, то йому то, що то йому ставить личинки. Ну, я ні, я согласен був на все. На все заради того здоров'я, заради того, щоб я ходив нормально, я готовий був на все. І на личинки.
Цей метод вже врятував від ампутації не одного закарпатця. Окрім видалення некротичної частини з рани, личинки також стимулюють її загоєння.
Чисто, будемо так говорити, психологічно важко пережити про те, що тебе гризуть інші істоти, але мова йде про те, що тебе не гризуть інші істоти, тому що вони їдять тільки мертві ткані і некротичні змінені тканини. Окрім того, коли вони це їдять і перероблюють, вони виділяють специфічні, розумієте, ферменти, які сприяють загоєнню рани, пришвидшують це загоєння.
Медичні личинки вирощують спеціально в університетській лабораторії.
Це личинки мухи взагалі, тому що це як один із етапів розвитку зеленої м'ясної мухи Люцилія серіката, яка найбільше підходить для медичних цілях. Виключно, майже виключно поїдають некротичні змінені тканини, тобто змертвілі тканини, не пошкоджуючи здоров'я. І стимулюють утворення грануляційної тканини, зменшують кількість мікробного забруднення в рані.
Медики наголошують, боятись не варто, адже цей метод безпечний та дієвий. На сьогодні добре вивчений і широко застосовується у світі, а зараз і в Україні.